Дорогі українці, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, пам'ятайте, що ми про вас точно не забули зараз. Ми знаходимося на Харківщині, яка по суті щойно звільнена, і вже ми бачимо, як тут одразу з приходом України повертається сюди життя, скло вставляється в вікна, і люди знову відчувають єдність, і знову звучать українські вірші, українські пісні. Тут знову сміються діти, і, хоча плачуть, але плачуть від щастя люди. Тому і ви обов'язково приєднаєтесь до української родини. Ми всі на це чекаємо, на те, що ви будете знову з нами. І ми зі свого боку прискорюємо всіми своїми можливостями нашу перемогу. Звертаємось до людей, які зараз в різних рухах опору тримайтеся. Ми обов'язково скоро будемо, і Україна знову буде вільною. Слава Україні!